У минулому році матчів на кубок не було, тож команда вже, може, трошки підзабула, як це грати двічі на тиждень матчі. Розкажи трішки, як готувалися до завтрашнього протистояння з "Гірником-Спорт".
Ми провели три тренування. Одне було дуже насичене, два підготовчих. То я думаю, що ми добре підготувалися під "Гірник-Спорт". Буде важка гра, але ми маємо вигравати її.
Звісно. Чи немає в команди якихось таких шапкозакидацьких, знаєш, заявок перед матчем проти суперника з першої ліги?
Ні, ми всі знаємо, що у кубку може статися все, що завгодно, тому ми поважаємо суперника і готуємось.
На матч не їдуть частина футболістів, які грали в грі проти Минаю. Як ти думаєш, чи є ця нагода заявити іншим футболістам про себе?
Я вважаю, що кожна гра і кожне тренування – це можливість проявити себе і грати в основному складі. Тому так, це буде ще одна можливість.
Дякую та бажаю завтра успіху.
Дякую.